Ми починаємо з круглого столу з моєю колегою, з моєю, я би сказала так, соратницею. Любов Костянтинівна Соколова, доктор медичних наук, ендокринолог, завідувачка відділу діабетології Інституту ендокринології та обміну речовин. І будемо говорити про гіпертензію і діабет, ну, про що ми з Любов'ю Костянтинівною можемо ще говорити надзвичайно фахово. Напрямки персоніфікації терапії. Любов Костянтинівна, нам лише треба взяти указочку. Так. І, безумовно, ми сьогодні, коли говоримо про ці два захворювання, ми говоримо про, з одного боку, найпоширеніші захворювання, з іншого боку, захворювання, які мають високу кількість ускладнень і високий серцево-судинний ризик. По суті, кожен третій дорослий в Україні має артеріальну гіпертензію, ну і кількість людей з діабетом.
Абсолютно погоджуюсь, Лариса Анатольовна, за даними Міністерства охорони здоров'я України у 2023 році, тобто це останні дані, інших ми поки не маємо, цукровий діабет вперше діагностовано у 531 тисячі людей. Це означає, що цукровий діабет крокує, а з ним крокують і всі коморбідні захворювання, які розвиваються на єдиному підґрунті.
Дуже часто артеріальну гіпертензію і цукровий діабет, коли вони поєднуються у одного пацієнта, називають смертельним дуетом. І це, я би сказала так, не гіпербола, це не перевершення, тому що, в принципі, наявність цукрового діабету і артеріальної гіпертензії сприяє розвитку серцево-судинних захворювань, і ці два захворювання, вони вражають одні й ті самі органи мішені. І це сполучення – це не просто сумація ефекту і на серце, і на головний мозок, і на нирки, і на судини. Це синергізм.
Абсолютно згодна. Майже у 80% пацієнтів, які мають цукровий діабет, вони мають артеріальну гіпертензію, оскільки, як я вже говорила, і Лариса Анатольовна підтримує цю тезу і цю думку, ці два захворювання розвиваються на єдиному підґрунті. Більше того, цукровий діабет в 2 рази підвищує ризик розвитку артеріальної гіпертензії, оскільки вони пов'язані єдиним патогенетичним базисом.
Ну і варто зауважити, що, в принципі, наявність артеріальної гіпертензії сама по собі підвищує ризик розвитку цукрового діабету. І тому, шановні колеги, якщо ми будемо говорити про виділення якогось одного надзвичайно важливого чинника розвитку ускладнень у пацієнтів з такою коморбідністю, як гіпертензія і діабет, то тут можна поставити в центр патогенетичної проблематики саме ендотеліальну дисфункцію, тому що вона є драйвером і розвитку артеріальної гіпертензії, вона лежить в основі розвитку та прогресування атеросклерозу.
Метаболічні захворювання також розвиваються і прогресують на тлі дисфункції ендотелію.
Абсолютно підтримую. Знаєте, от в цих пелюстках цієї квітки вже доданий COVID-19, а я би додала ще одну пелюстку, яка називається стресом, в якому зараз живе наша країна. На жаль, вже четвертий рік ми живемо в повномасштабній війні, і це теж додає додаткових ризиків щодо розвитку ендотеліальної дисфункції, а вона, в свою чергу, веде за собою і розвиток артеріальної гіпертензії, погіршення перебігу цукрового діабету або виявлення нових випадків вперше виявленого цукрового діабету.
Ви знаєте, Любов Костянтинівна, я би сказала, навіть не додала, а замінила, тому що в реальності той ефект, який чинить війна на розвиток кардіометаболічних захворювань, непорівнянний з ефектом COVID-19. Тому, шановні колеги, сьогодні дійсно наша увага зосереджена на кардіометаболічних захворюваннях з точки зору розвитку їх жахливих наслідків у вигляді інфарктів, інсультів, серцевої недостатності та хронічної хвороби нирок. І навіть якщо ми подивимося на всі провідні клінічні настанови з лікування артеріальної гіпертензії або серцево-судинних захворювань, навіть в клінічних настановах зазначається значна роль ендотеліальної дисфункції у прогресуванні і в механізмах прогресування і розвитку атеросклеротичних і не тільки серцево-судинних захворювань.
Абсолютно підтримую. Якщо ви мені дасте указочку, то це буде. А, це ще ваше.
Нічого страшного.
Давай.
Да, і в цій ситуації, шановні колеги, коли ми говоримо про регуляцію артеріального тиску, коли ми говоримо про пускові механізми розвитку гіпертензії та подальшого її прогресування, ми розуміємо, що... Ой, я вам дуже дякую, що саме вазодилатуюча функція судин, за яку відповідає вазодилататор оксид азоту, є ключовою. Її дисбаланс буде ключовою в розвитку та утриманні високого рівня артеріального тиску. І зрозуміло, що дефіцит НО є пусковим механізмом розвитку гіпертензії. І ви бачите, яка велика кількість супутніх захворювань буде сприяти дисфункції ендотелію, перш за все, з дефіцитом НО.
Багато на конгресі кардіологів і зараз, і на минулих конференціях, і в майбутньому ми будемо говорити і говорили про кардіоренометаболічний синдром, оскільки саме це пов'язує нас в таку велику мультидисциплінарну команду. І якщо ми уважно подивимося на патофізіологію, яка лежить в основі кардіоренометаболічного синдрому, ми будемо бачити системне неспецифічне запалення, оксидативний стрес, знижену чутливість тканин до інсуліну і судинну дисфункцію, оскільки це всі центральні процеси, які ведуть до розвитку метаболічних факторів ризику Прогресування мікросудинних захворювань, до яких відноситься розвиток хронічної хвороби нирок, серцевої недостатності з збереженою фракцією викиду і до того ж і метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки. Чому на прикладі цукрового діабету взагалі дуже просто говорити про розвиток хвороб старіння, оскільки цукровий діабет можна представити як модель старіння і коморбідності, оскільки всі ті моменти, які властиві старінню як такому, присутні у людини, яка має порушення вуглеводного обміну, навіть якщо ця людина молодша на 10-15 років порівняно з тими людьми, однолітками, які не мають порушень вуглеводного обміну. І в центрі лежить саме зниження чутливості тканин до інсуліну, хронічне неспецифічне запалення і ендотеліальна дисфункція. Саме вона є підґрунтям для розвитку всіх ускладнень цукрового діабету, починаючи від мікросудинних, до яких відноситься ретинопатія діабетична, хронічна хвороба нирок, те, що ми раніше називали діабетичною нефропатією, нейропатія, синдром діабетичної стопи, серцево-судинні захворювання, які відносяться до тих, які розвиваються на тлі швидко прогресуючого атеросклерозу, і тут ендотеліальна дисфункція теж буде відігравати свою певну роль, і дефіцит оксиду азоту або порушення його метаболізму і лежить в основі тих складових, які сприяють розвитку ускладнень. Якщо ми подивимося більш детально на патогенетичні механізми розвитку ускладнень при цукровому діабеті, перше, що буде кидатися в очі, яке би ми ускладнення не взяли, оксидативний стрес і розвиток ендотеліальної дисфункції. Чому так? Тому що починається все ще з клітини при інсулінорезистентності або при розвинутому, якщо можна так сказати, цукровому діабеті. Коли ми говоримо про інсулінорезистентність, то розуміємо, що підґрунтя для розвитку судинних ускладнень та й цукрового діабету також закладається значно раніше, ніж ми ставимо діагноз цукрового діабету або артеріальної гіпертензії. Причому це достатньо рано, складається в 10-15 років від початку формування інсулінорезистентності до дебюту тих захворювань, про які ми говоримо і лікуємо. І так, інсулінорезистентність або цукровий діабет – це порушення функціональної активності ферментів мітохондрій, порушення морфології мітохондрій, накопичення продуктів, які сприяють розвитку оксидативного стресу, і зниження біодоступності азоту. Це все сприяє тому, що порушуються внутрішньоклітинні сигнали, внутрішньоклітинні шляхи проведення сигналів, Розвивається хронічне специфічне запалення, посилюється інсулінорезистентність, і це веде до ендотеліальної дисфункції. Тобто зниження біодоступності оксиду азоту можна взагалі поставити, ну, якщо не в центр, то точно як один з драйверів, які сприяють розвитку мікросудинних ускладнень і підсилюють атеросклеротичні, оскільки тут зниження біодоступності азоту буде взагалі стояти як першим пунктом, який буде сприяти проліферації гладких клітин, адгезії тромбоцитів, вазоконстрикції, розвитку дисліпідемії на тлі порушеної ендотеліальної функції, безумовно, ці два пункти і є тими, які сприяють більш ранньому виявленню атеросклеротичних змін у осіб, які мають інсулінорезистентність. Чому? Тому що саме у людей, які мають дисглікемію, не обов'язково це має бути класичний такий цукровий діабет, який був у людини 10 або 15 років. Ні, це може бути дисглікемія, предіабет, порушена толерантність до вуглеводів, зниження біодоступності оксиду азоту присутнє вже тут. Якщо знижується біодоступність оксиду азоту, збільшується секреція вазоконстрикторів, ендотеліну 1, посилюються запальні реакції, на яку впливають і коливання глюкози, навіть у осіб з преддіабетом, порушується ендотеліальний глікокалікс, розвивається підґрунтя для розвитку тих процесів, які лежать на тлі, які розвиваються на тлі дисфункції ендотелію. Наступний слайд або продовження цієї теми. Накопичення продуктів недоокислення, да, тобто і те, що ми називаємо оксидативним стресом, ну, знаєте, по волі долі, абревіатура буде Age. Age – це вік, тобто це всі ті процеси, які розвиваються з віком.
Ну і тут ми маємо згадати, що вік є самим потужним і незалежним предиктором розвитку серцево-судинних захворювань. І базис цього закладений саме в дисфункції ендотелію.
Абсолютно точно. Знову ж, дисфункція ендотелію, зниження біодоступності оксиду азоту, це вазоконстрикція гладких м'язевих клітин, судинна дисфункція, прогресуючий атеросклероз. Тому, шановні колеги, як би ми не крутили, безумовно розуміємо, що з віком порушується продукція оксиду азоту. Якщо в 30 років продукція оксиду азоту складає приблизно 80%, то у людини, яка має 60 років, продукція оксиду азоту знижується до 15%. Ось чому, коли ми говоримо про персоніфікацію терапії, ми маємо вибрати ті групи людей, які будуть потребувати донації оксиду азоту для того, щоб, ну, уповільнити старіння, якщо можна так сказати.
Оксиду азоту.
І, до речі, якщо ми візьмемо, ну, найсучасніше, я би сказала, 2023 рік guidelines Європейського товариства кардіологів з менеджменту кардіосудинних захворювань у пацієнтів з цукровим діабетом, то одним з пунктів ми будемо бачити наших старих знайомих. Ендотеліальна дисфункція – це третій квадратик або справа, або зліва, немає значення.
Посередині, в центрі, я би сказала.
Посередині, в центрі, абсолютно точно. Ендотеліальна дисфункція з зниженням синтезу НО. Саме це буде провокувати ті коморбідності, про які ми говоримо зараз і надалі.
Ну, я сподіваюся, що ми були досить переконливими для того, щоб ви повірили, да, ви зрозуміли той факт, що ендотеліальна дисфункція – це та нерозривна патогенетична ланка, яка поєднує гіпертензію, діабет, старіння і, як наслідок, розвиток серцево-судинних захворювань. Але давайте повернемося до назви нашої доповіді «Персоналізоване лікування». Так, ми говоримо завжди, і ми говоримо про доказову медицину, про використання, про створення протоколів на основі великих доказових досліджень. І це абсолютно правильно, це абсолютно вірно. Але сьогодні, знаючи протоколи, ми безумовно маємо імплементувати наші знання і говорити про персоналізовані підходи, які можуть визначатися і підбіром лікування в залежності від індивідуальних характеристик кожного окремого пацієнта. Але персоналізація – це також віднесення пацієнтів в групи, які вирізняються спільними характеристиками або схильністю до певних захворювань. До чого я веду? Наприклад, якщо ми подивимося на будь-які рекомендації, візьмемо останні рекомендації настанова американських всіх співтовариств кардіологічних та сімейної медицини 2025 року, ми бачимо розділи про особливості перебігу і особливості лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією в залежності від віку, молодого чи похилого віку підходи будуть різнитися. При вагітності, при цукровому діабеті, ожиріння, метаболічний синдром, хронічна хвороба нирок, певні нюанси, коли людина вже має серцево-судинні або цереброваскулярні захворювання, при резистентній артеріальній гіпертензії та інше. Тобто ми не можемо сказати, що абсолютно для всіх пацієнтів з артеріальною гіпертензією ми використовуємо однозначний підхід. Ми персоналізовано відносимося до пацієнтів, ну, принаймні, виділяючи ті певні групи, для яких є доведені дані щодо особливостей патогенезу та лікування.
І тут, як ви бачили, я виділила червоним той дует, про який ми розповідаємо, це цукровий діабет та артеріальна гіпертензія. І можу сказати, що цей дует дуже часто зустрічається в такому несприятливому профілі, фенотипі артеріальної гіпертензії, як резистентність до антигіпертензивної терапії. І ви бачите, по суті, результати одного із великих досліджень, називається воно РЕХОТ, де дійсно було зазначено, що чи не найкращим предиктором, ну, найвагомішим в цьому дослідженні предиктором розвитку резистентності до антигіпертензивної терапії є якраз такий показник функції ендотелії, як асиметричний диметиларгінін, який відображає вазомоторну функцію ендотелію. І подивіться, 40% пацієнтів з резистентною артеріальною гіпертензією – це були пацієнти, які мали цукровий діабет. Мабуть, все-таки ця реалізація несприятливого впливу на судинний ендотелій дає нам також і ключі до відкриття певних механізмів формування резистентності до антигіпертензивної терапії. Якщо ми говоримо про резистентну гіпертензію, то тут є окремі рекомендації, тобто персоніфікація в групі резистентності з окремими підходами до лікування таких пацієнтів. Ви знаєте, що лікування таких пацієнтів навіть в цій групі персоніфікується в залежності від наявності тяжкого ураження нирок або його відсутності. Якщо швидкість клубочкової фільтрації більше 30 мл на хвилину, то до базової терапії, в основі якої лежить потрійна фіксована комбінація блокатор РАС, діуретик і блокатор кальцієвих каналів, додаються антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів на першому місці, перший вибір, або бета-адреноблокатори, або альфа-блокатори, або препарати центральної дії. Ну і далі вже є дійсно важкі пацієнти. На сьогодні ми бачимо таких пацієнтів серед військових, коли і 6 антигіпертензивних препаратів не дають нам результатів у нормалізації, у досягненні цільового рівня артеріального тиску. Трошки інший, будемо казати так, трошки інші додатки, трошки інші препарати другого ряду ми будемо обирати у пацієнтів з хронічною хворобою нирок, де швидкість клубочкової фільтрації менше 30 мл на хвилину, але і там, шановні колеги, по суті, окрім антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів, через схильність таких пацієнтів до гіперкаліємії будуть задіяні всі можливі резерви препаратів як першої, так і другої лінії. Чому я зупинилася на тому, які препарати ми застосовуємо? Тому що ну, досить велика кількість препаратів, я би сказала, базових препаратів, які ми використовуємо для лікування гіпертензії і резистентної гіпертензії, зокрема, їх дія антигіпертензивна здійснюється через модуляцію функції ендотелію і впливу на L-аргінін як один із основних субстратів і донаторів продукції вазодилататора НО.
Це і бета-блокатори з вазодилатуючими властивостями, це і блокатори рецепторів, це і інгібітори АПФ, і, до речі, це і антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, які модулюють індуцибельну еносинтазу. Це той фермент, який сприяє каскаду утворення оксиду азоту. Тому, по суті, нічого нового для нас немає, коли ми говоримо про лікування пацієнтів з гіпертензією, ми намагаємося впливати на судинний тонус через систему ЕНО. Але не тільки антигіпертензивні препарати.
Знаєте, Лариса Анатоліївна прям заслухалася. Але коли ми лікуємо пацієнтів з цукровим діабетом, призначаючи їм антидіабетичні препарати, вони всі теж, їх кінцева реалізація – це покращення функції ендотелію.
Дякую.
Так працює метформін, активуючи аденофосфат протеїнкіназу, так працюють інгібітори натрійзалежного котранспортера глюкози другого типу, знижуючи інсулінорезистентність напряму або опосередковано, теж покращується функція ендотелію. Так працюють агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду 1, ну і поєднано з інгібіторами дипептидилпептидази 4, оскільки кінцева точка в них одна і та сама. Ну, якби між нами двома стоять гіполіпідемічні препарати, оскільки плейотропні ефекти статинів теж зав'язані на покращенні функції ендотелію.
І тут я хотіла би сказати, що так, ми говоримо, що покращення функції ендотелію при застосуванні статинів є плейотропним ефектом, але цей плейотропний ефект є, в принципі, якщо говорити з точки зору патогенезу атеросклерозу, є більш впливовим щодо зменшення ризику розвитку серцево-судинних захворювань через сповільнення атерогенезу, ніж самий прямий ефект зниження холестерину ліпопротеїнів низької щільності. Тому, шановні колеги, це в реальності дуже важливі моменти, які ми повинні усвідомлювати, призначаючи всі препарати для лікування цукрового діабету та артеріальної гіпертензії з метою запобігання ризику розвитку серцево-судинних ускладнень.
Ну.
Да, шановні, і ми просто ми настільки про це поговорили, да, що однозначно можемо лише в цій ситуації, скажімо так, зробити проміжний підсумок про те, що основний патофізіологічний маркер ендотеліальної дисфункції – це знижена продукція НО або знижена його біодоступність.
Да, да.
І як я вже зазначала, L-аргінін є єдиним субстратом, да, єдиною сировиною для синтезу НО, без якого ендотелій не може функціонувати. Тому в реальності за наявності ендотеліальної дисфункції ризик інфарктів і інсультів зростає суттєво, навіть в 4 рази, і механізм цього зростання дійсно залежить від того, як функціонує ендотелій і наскільки адекватно працює система НО.
Я дуже коротко скажу, але в реальності ми можемо бачити свідчення модуляції системи НО і підвищення вазодилатації на тлі L-аргініну, коли проводились дослідження у пацієнтів з м'якою артеріальною гіпертензією, ми бачимо чіткий ефект у зниженні рівня артеріального тиску приблизно на 5,3 мм ртутного стовпчику систолічного та діастолічного.
Лариса Анатоліївна, можна я повернуся сюди і скажу, що тут призначався пероральний L-аргінін, і я хочу зробити акцент саме на дозуванні від 4 до 24 мг на добу. І є дозозалежний ефект щодо зниження артеріального тиску, саме коли ми говоримо про дозу L-аргініну. От на цьому я би зробила певний акцент.
Акцент. Ну і те, що ми вивчали у пацієнтів саме з артеріальною гіпертензією, серед яких були і пацієнти з резистентною артеріальною гіпертензією, також чітко вказує на прямі покращення так званої вазомоторної функції ендотелію, тобто саме можливості резерву вазодилатації. І дивіться, з одного боку ми отримали в групі, яка отримувала L-аргінін, покращення вазодилатації, і з іншого боку ми отримали позитивну динаміку щодо альбумінурії, тобто зменшення альбумінурії, що є чіткою ознакою покращення функції ендотелію.
Точно. Для пацієнтів, які відносяться до такої особливої групи, там, де мається інсулінорезистентність, тобто підсилення тих факторів, які сприяють ендотеліальній дисфункції, ми маємо розуміти, що в тому і буде лежати персоніфікація. Для таких пацієнтів потрібні більш високі дози L-аргініну. І для таких пацієнтів є сенс використовувати не просто L-аргінін, а, ну, скажімо так, подвійне дозування, високу дозу. Такі препарати у нас є, це препарат Тівортін Форте. А якщо ми базуємо свої думки і свої гіпотези на клінічних дослідженнях, то є підтвердження і наші вітчизняні, професор Курята, роль L-аргініну в лікуванні серцево-судинних захворювань. Так, ви скажете, на, те було в 2019 році. Тим актуальніше поговорити про це саме зараз, оскільки зараз ще більше тих патогенетичних моментів, які сприяють розвитку ендотеліальної дисфункції, прогресуванню інсулінорезистентності, розвитку коморбідних захворювань. Безумовно, я маю на увазі і перенесений ковід, і війну, в якій ми живемо. Чому? Тому що саме більша доза L-аргініну в препараті Тівортін Форте краще сприяє покращенню функції ендотелії, оскільки висока доза – це підвищення ендотелій залежної регуляції, вазодилатації, вища чутливість до інсуліну, що буде сприяти зменшенню тих негативних наслідків, які веде за собою інсулінорезистентність.
Вазодилатації.
відновлення інсулінзалежної вазодилатації пацієнтів з ожирінням, гемодинамічна антитромботична дія, особливо якщо ми говоримо про інфузію високих доз Тівортіну форте.
Дозах.
Ну і, безумовно, таким чином ми можемо запобігати прогресуванню тих патогенетичних механізмів, які сприяють розвитку коморбідних станів. І зараз ми говоримо про всім нам відомий кардіоренометаболічний синдром.
Метаболічний синдром.
Низькі дози L-аргініну, приблизно до 6 грамів на добу, ну ті, які ми знали і їми користувалися, сприяють так покращенню ендотеліальної функції. Але коли ми хочемо зайти на крок попереду, то ми маємо використовувати саме середньовисокі дози Тівортін Форте 8,4 мг на добу, що може чинити пряму вазодилатацію, тобто сприяти нормалізації і додатковому ефекту щодо зниження артеріального тиску, стимуляції, я би сказала, тут нормалізації секреції інсуліну, тобто підвищення чутливості тканин до інсуліну. І знову ж, про персоніфікацію – це особливі групи людей, які мають поєднання захворювань, які розвиваються на єдиному підґрунті.
Шановні колеги, ми безумовно розуміємо з вами, що це адитивна, ад'ювантна, додаткова терапія до базової терапії лікування як артеріальної гіпертензії та цукрового діабету.
100%.
Але в наші буремні часи досить багато пацієнтів мають дестабілізацію рівня артеріального тиску, пацієнти з резистентною артеріальною гіпертензією на етапі підбору адекватної терапії. Я думаю, що пацієнти з цукровим діабетом, можливо, на етапі дестабілізації, якихось моментів дестабілізації перебігу цукрового діабету. В усіх цих ситуаціях ми дійсно можемо дати такий потужний поштовх для покращення функції ендотелію і покращення перебігу захворювань, про які ми щойно говорили. Це артеріальна гіпертензія та цукровий діабет.
Так, використовуємо в якості комплементарної терапії, ад'ювантної терапії Тівортін Форте, єдиний в Україні високодозований L-аргінін для клінічно ефективної енотерапії, оскільки це донація субстрату, з якого потім реалізується функція ендотелію. 100 мл Тівортіну Форте, нагадую, зараз містить 8,4 грами L-аргініну, що, безумовно, буде сприяти покращенню і метаболічних показників, і ендотелій залежної вазодилатації.